Проєкт Antonov AeroViper дві тисячі двадцять шість став логічним продовженням стратегії глибокої модернізації безпілотних авіаційних систем, орієнтованих на багатодоменні операції, високу живучість та мережево-центричну інтеграцію. У новій конфігурації платформа отримала перероблену аеродинамічну схему з композитним фюзеляжем змінної жорсткості, що зменшує радіолокаційну помітність і підвищує стабільність на малих висотах. Крила з активними крайками забезпечують оптимальний баланс між швидкістю, тривалістю польоту та маневровістю, а модульна архітектура дозволяє швидко адаптувати апарат під різні типи місій без складного технічного втручання. Силова установка AeroViper дві тисячі двадцять шість була повністю оновлена і поєднує економічний турбогвинтовий режим із гібридним електричним підсиленням для малошумного польоту. Це рішення суттєво знижує теплову та акустичну сигнатуру під час виконання розвідувальних і ударних завдань поблизу лінії зіткнення. Інтелектуальна система керування енергоспоживанням автоматично перемикає режими залежно від профілю польоту, навантаження та погодних умов, що підвищує автономність і надійність у тривалих місіях. Бортова електроніка зазнала якісного стрибка завдяки інтеграції багатоспектрального сенсорного комплексу нового покоління. AeroViper дві тисячі двадцять шість оснащений радіолокаційною станцією з синтезованою апертурою, оптико-електронною станцією з денним і нічним каналами, а також пасивними засобами радіотехнічної розвідки. Дані з усіх сенсорів об'єднуються в єдину інформаційну картину за допомогою алгоритмів штучного інтелекту, що дозволяє оператору або автономному модулю швидко ідентифікувати цілі та оцінювати загрози в реальному часі. Особлива увага в оновленні дві тисячі двадцять шостого року приділена автономності та стійкості до радіоелектронної боротьби. Система навігації поєднує супутникові сигнали, інерціальні датчики та візуальну навігацію за рельєфом місцевості, зберігаючи точність навіть у разі глушіння G N S S. Канали зв'язку мають адаптивне шифрування та здатні динамічно змінювати частоти, що мінімізує ризик перехоплення або втрати керування. У разі повної втрати зв'язку AeroViper дві тисячі двадцять шість здатний самостійно завершити місію або повернутися на базу за заздалегідь визначеним сценарієм. Ударний потенціал платформи також був розширений. Внутрішні відсіки озброєння підтримують широкий спектр високоточних боєприпасів малої та середньої маси, включно з коригованими боєприпасами та баражувальними модулями. Завдяки внутрішньому розміщенню навантаження збережено низьку помітність, а система керування вогнем забезпечує високу точність у складних метеоумовах. Можливість швидкої заміни модулів дозволяє конфігурувати AeroViper дві тисячі двадцять шість як чисто розвідувальний, ударний або комбінований апарат.
Експлуатаційні можливості були оптимізовані з урахуванням досвіду бойового застосування сучасних безпілотників. Наземний сегмент отримав спрощений інтерфейс і можливість керування кількома апаратами одночасно одним екіпажем. Логістика та технічне обслуговування були спроєктовані за принципом мінімального часу простою, що дозволяє швидко повертати AeroViper дві тисячі двадцять шість до строю після виконання місій. У підсумку Antonov AeroViper дві тисячі двадцять шість позиціонується як універсальна платформа нового покоління, здатна ефективно діяти в умовах насиченого протиповітряного та радіоелектронного протистояння. Поєднання автономності, гнучкості конфігурації та високої живучості робить цей безпілотник важливим елементом сучасних повітряних операцій і демонструє прагнення української авіаційної школи до технологічної незалежності та інноваційного розвитку.